До ефіру вже долучається Олександр Даниленко, старший лейтенант і начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Вітаємо, дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Тож, героям слава.
Слава Україні!
Розкажіть нам, якою є оперативна ситуація в зоні відповідальності вашої бригади, яка інтенсивність з боку ворога?
Ну, е, в зоні відповідальності бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку, де ми працюємо в складі Сил оборони України, ситуація стабільна, е, складна. Ворог обстрілює наші позиції, намагається просунутися на напрямку, але ми його стримуємо за допомогою усього наявного озброєння. Дронами стріляємо по ньому, гарматами стріляємо, працюють міномети, ворогу не переливки. Ну, боремося для того, щоб він не зміг просунутися ні на крок.
Ви згадували про обстріли позицій. Зараз чи ви спостерігаєте посилення інтенсивності і від чого взагалі залежить кількість обстрілів і ворожих атак?
Зараз ми помічаємо, трошки менше штурмів стало, але натомість кількість обстрілів, зокрема застосування авіації, вона збільшилася. Каби, нари та некеровані авіаційні ракети, вони прилітають частенько по території, за яку ми, на якій ми працюємо. Від чого це залежить? Залежить від того, що там в голові у ворога. А що у нього в голові, ми чудово знаємо. Сьогодні свято у нас, да, День Соборності України. От ось, ось вони цю єдність України хочуть, єдину Україну хочуть розвалити. Взагалі, щоб не було такої країни на мапі.
Пане Олександре, ви зазначили про зменшення кількості саме ворожих штурмів. А з чим це може бути пов'язано?
Це може бути пов'язано з тим, що е, Сили оборони України е, дають відсіч ворогу, і той всі його штурми попередні, вони ніяких результатів не принесли. Е, Просування ворога на напрямку немає. І, можливо, вони зараз переосмислюють щось, вони думають, як по-іншому. В тому числі вони е, промацують, намагаються промацувати інші ділянки, е, щоб, може, в тому числі за рахунок діяльності е, диверсійно-розвідувальних груп, які активізувалися останнім часом. І от вони зараз промацують, а де ще, де, де може на іншому, в іншому місці можна пролізти до нас в тил.
Ви згадували про каби, які часто застосовує ворог. А яка ситуація з застосуванням ворожих безпілотників, еф пі ві і інших?
Безпілотників дуже багато ворожих на напрямку. Це і розвідувальні безпілотники, і ударні дрони. Дуже останнім часом збільшилася кількість використання ворогом дронів на оптоволокні, які взагалі не піддаються дії засобів радіоелектронної боротьби. Керування ними ведеться через це оптоволокно. Ну, але щоб ви розуміли, це не те оптоволокно, яке, умовно кажучи, використовується для проведення домашнього інтернету. Воно товщиною, як рибацька ліска. Воно дуже тоненьке і десять кілограм, моток десять кілометрів цього оптоволокна важить всього три кілограми. І ось поки дозволяє ця, це оптоволокно летіти, ворог е, туди й залітає. Залітає, висить в небі, вистежує рух наших е, техніки, особового складу і наносить ураження. Тому зараз дуже важливо дивитися, дуже дивитися і слухати повітря, щоб, е, якщо бачиш дрон, щоб вжити заходів для того, щоб ніхто не постраждав.
А наскільки зараз погода впливає на роботу наших екіпажів, зокрема ті, які працюють із безпілотними літальними апаратами, і основні ті задачі, які вони виконують, зокрема, наскільки залежать від тої погоди, яка є?
Погода, звісно, залежить, тому що якщо морози, то батареї швидше сідають, якщо мряка, туман, то е, видимість погана. І, зокрема, тобто вже не можна розгледіти ціль, тож саме аеророзвідка стає проблематичною. Ну і також, якщо мряка, якщо волога потрапляє в дрон, то вона може викликати коротке замикання, спрацювання боєприпасу, який несе на собі дрон. Тобто ці нюанси всі, які треба враховувати також при роботі в таких погодних умовах.
Ну і та
Ну, вони такі зараз десь приблизно плюс-мінус біля нуля, близько нуля градусів, тому то мороз, то туман через це ось таке.
рекрут до вашої бригади зараз кого найбільше не вистачає, де, зокрема, ті, хто нас чують, можуть знайти вакансії і як долучитися?
Долучитися дуже просто. Віднедавна бригада «Гарт» отримала право напряму без Т Ц К та С П залучати охочих на службу. Ось ви бачите зараз одного з військовослужбовців, новобранець. Він в цивільному житті він захоплювався комп'ютерами, захоплювався іграми комп'ютерними, типу Counter-Strike, таке. І коли під час співбесіди з офіцером відділу кадрів це було з'ясовано, йому запропонували піти в оператори дронів. І він зараз навчається, проходить навчання.
От оператори дрони, дронів – це, певно, найбільше, чого ми зараз потребуємо. Ми потребуємо дронів, дронів і, і збір у нас іде зараз відкритий, його банку і номер картки можна подивитися на наших сторінках соцмережі бригади «Гарт». Ну і також ми потребуємо операторів дронів. В принципі, потребуємо багатьох професій, хто люди, які чим би не займалася людина, всюди його цивільне заняття, цивільні хобі можна знайти у військовій справі їм застосування. Ви можете просто набрати на номери телефонів нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, нуль шістдесят сім триста один нуль вісім дев'яносто, нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят три шістдесят вісім шістдесят чотири. Це офіцери відділу комплектації. З ними у вас буде співбесіда. Ви з'ясуєте, які ті вакантні посади, які у нас є, яке вам ближче до душі. І потім буде обов'язково півтора місяця загальновійськова підготовка базова. Ну і потім вже спеціалізовані навчання на оператора дронів, можливо, на сапера, можливо, на ще когось, хто вам більше, яка вам більше спеціалізація буде до душі.
Пане Олександре, дякуємо дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Даниленко, старший лейтенант і начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». І